Один із етапів випробування із фізичної підготовки – підтягування. На турніку 16-річний Максим Попов. Каже, він перший учень, який подав документи до ліцею.
Сказали, що типу, ти перший, хто поступив сюди. Добрий знак, що ти перший, значить в тебе є мотивація. Хочу зараз відучитися в військовому ліцеї, потім пробувати поступати в Національну гвардію. Зараз в нашій країні йде війна, і я розумію, що треба допомагати, адже війна стосується кожного, починаючи з молодого покоління.
Заступниця начальника ліцею з навчально-виховної роботи Світлана Муренко розповідає, фізичні іспити – це фінальний етап вступних випробувань.
Це сьогодні останнє випробування, і тоді підсумується загальна кількість балів, буде рейтинговий список. У нас діти є, які вступають поза чергою, є діти на зарахування першочергове, але для них все одно необхідно набрати мінімум 4 бали з кожного предмета.
Прийшла підтримати доньку Анастасія Міняйло. Каже, спершу була проти, втім змінити думку допоміг чоловік військовий. А ще наполегливість дочки.
Тато в нас радий був. Ну, якось начебто, ну як сказати, за нього хвилююсь, та ще розумію, що донька теж буде у військовому. Ну, вона в нас така уперта, понімаєте, ну. Зрозуміло, що спорить з нею без толку. Ну, сказали, пробуй.
Мріяла пов'язати своє життя з військовою справою, говорить їй донька Карина.
Зараз трохи нервую. Таке є нервування. Ну, налаштована на добре, що здам. От хочу і все. От треба.
Крім підтягування та віджимання, учасникам необхідно здати норматив із бігу на дистанцію 60 та 1000 метрів.
На старт. Руш!
14-річний Даніїл Грекало сьогодні складає останній іспит. Каже, навчання в ліцеї допоможе йому в майбутньому.
Це престижніше, ніж люба школа Черкас, це краще. Ну, наприклад, я хочу поступати в пожарну академію, мені краще буде поступати з військового ліцею, чим з другої школи. Перші іспити були для мене такі важкі, я не дуже силен в математиці, українській, але здав на добрий бал.
Як розповів начальник ліцею Григорій Очеретянко, випробовування мають показати готовність ліцеїстів до успішного опанування знань.
Вступні випробування відсіяли тих кандидатів, які, можливо, переоцінили свої можливості, можливо, зробили хибний вибір. Станом на зараз ми можемо говорити про те, що до фінішу успішно дійшли близько 70 кандидатів.
Цьогоріч заклад набирає на навчання учнів 8, 9 та 10 класів.
Ліцеїсти будуть зайняті повний день з 8 години до 17.
Ліцеїсти будуть, окрім засвоєння матеріалу загальноосвітньої школи, будуть залучені до гурткової роботи, будуть суттєво підсилені такі предмети, як фізична культура, захист України. Всі ліцеїсти будуть забезпечені форменим одягом і триразовим харчуванням.
Результати оголосять сьогодні, підсумував начальник ліцею. Дарія Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.